Пацани, проблемка. Я проснувся в 3-й годині ночі. І все. І заснути більше не можу. Походу, я старію. Ну-ка напишіть, є хтось ще такий, як я, чи ні. І то вже в мене бачу просто не перший раз. Я раніше колись любив колись поспати до години 9, 10, типу ранку, да? Часом до 11. А зараз все. Ну, в принципі, я ще як згадаю, що в мене стільки роботи і це все, типу, навалилося на мене, якби хочеться спати, але треба вставати. Ні. Просто <laughs> спати не хочеться. Думаю, прийду, чуть поприбираю, трошки ще корму осталося. Треба з тим млином щось робити. І треба все тут прибрати. Прибрати, бо ж самому навіть бридко сюди зайти. Так що, приступаю легесенько. Легесенько до роботи. Ще треба Остапові зняти відео <clears throat> на тему цього. У мене тут такий Армагеддон. У мене тут і зерно, десь в мене тут жінка і казала, відкривала цю кришечку. Каже, я открутила, вибрала, я молов цим курам і побив млина. Каже, я открутила тобі кришечку, каже, вигорнула все. І, каже, закрутила її назад. Йоли-пали, кажу, я ж навіть не показував, де та кришечка є. Треба Остапові буде зняти відео на цю, як вона. Як устроєний. О, блін, ще й миші тут якісь є були. А як же ж вона звідси вилізла? Капець. Як устроєний оцей дозатор. Ще хочу тут приробити. Може на днях, а може десь пізніше якогось такого утримувача, щоб він був сйомний з пляшечкою. Пляшечку наставив з водою, бо треба часом корма мені привозять гранулювати ці курячі. Щось трошки пробую на продаж курячі робити. Привозять тільки цак, засипав, воду підключив, поставив і погнав. Щоб воно так не, ну, як мішає, зняв, повісив. Не треба, взяв звідси, поставив сюди і, ну, починаю знову робити корм. Ну, і ситуація така з тим, так і поки що не чіпаю його, ленту робити зараз не буду, бо і без того, блін, роботи хватає. Я ще не доробив одного, беруся зразу до другого, не доробив друге, зразу до третього. Вже хотів з тими дверима закрити цей не кормоцех, як то він називається, бо тут теж зробив кормоцех у двері. Нарешті. Ще повністю все не застіклив оцими пластиковими окнами. Ще горобці зараз залітають і мені зерно зсирають.
Но двері в морозилку замовив. Мали прийти за 2 тижні, вже походу 3 тижні, і дверей нема. І треба буде поставити ті двері і вже займатися тим холодильником. Хоча він вже, певно, що скоро нафіг не буде потрібний, бо буде ця, ну, холодно вже буде, вже жари такої не буде. Ну, але все є. Ще яких 2-3 тисячі гривень, і все. І... О, чуєте? Вже півні кукурікають навіть. Пішов, коротше, випив собі кавки. Потім, думаю, пройдуся-ка я віничка візьму лучшого, цього взяв. Потім, думаю, певно, що скочу я на ферму, подивлюсь, що там робиться. Водички накачав. Всі діла, та вже й день. Вже і горобців не дуже видно. Понаїдалися собі і десь полетіли одихати на сонечку. А я, певне, що приступаю далі до уборки. Я так подивився, думаю, хоч чуть попрацюю біля цього кормоцеху. Ту шиферину мені побили, треба буде її зараз обрізати, тут обрізати, те все цвяшки повибивати або повирізати. Так само тут я забетонірував. Заглибоко треба буде все порівняти, побити тут шифер. Ну і вирізати новий кусок, вставити сюди. Так, і що в нас вийшло? Видно, ні, оцю шиферину я поміняв. Тут чуть-чуть вона була одломана, але думаю, на тягу не впливає. Чуть попідрізав.
Вийшло трошки, блін, нерівно. Трошки не по-моєму, забагато чуть-чуть надрізав. Бо я люблю, коли все в кант, все рівненько, гладенько. А тут чуть-чуть не вгадав. Получається, як перший раз я їх виставляв, то верха рівно, а низа чуть-чуть забетонірував. Ну, не було так видно. А тепер, виходить, що треба було на ходу все підрізати. Ну нічого. Нічого. Так. Тут прибрав. Ще треба якусь фірточку зробити, клямочку, ручку сюди, щоб не дьоргати двері. І тут поприбирав. Більш-менш, можна сказати, що готові до роботи. Чекаємо бичі. І треба забити сито, бо сито трошки побило, порівняв його. Треба забити, поставити його назад. Чекаємо бичі, їду на ферму і по дорозі ще заїду до колеги, бо десь щось мені ті двері пластикові не можуть дойти. То зараз поїду до нього і він десь там за м'ясо сьогодні до нього цілий день дзвонять за м'ясо, м'ясо дай, дай, чую, вже й ціна піднялася. Коротше, їду. Владік, то він тобі на кролях поміг на гольфа заробити? Ні? На кролях він на Форда заробив, правда? Директор. Нарішає.
Ти не козеня, бо здохне належиться.
Не здохне. Не вхопи його.
Ва! Ну відчини, не будь поліщуком.
Оті що, дорога хімія?
900 гривень за 5 літрів.
То скільки?
900 чи 800.
За скільки?
За 5 літрів.
Ага, а як називається?
Не знаю, там надо.
Покажуть, хороша хімія «Атом» від нашого українського виробника ДДК Мотор.
Тігри.
Чув таке? Тігри, тігри. То-то да. То ти заказував? Ева коврики. А скільки грошей?
1200.
На всю машину, да?
Ні, 1600 буде.
1600. І зад теж? Чи ні?
Ні, за.
А то куди та штучка? А, на задню цього, да?
Перемив.
Угу.
Там одна квітка
Спеціаліст. Він ото, получається, кроля зараз рвуть. А він не може його поділити. Тому 10, тому 10. І все, всі хочуть все зараз забрати. Кай по 200 гривень дають.
Бомба, ото одне голубеня.
По чому м'ясо? По 200?
Я ж кажу, по 200 гривень дають зараз.
Хоче підняти до 202.
Ну, до 220 хоче, да?
Да.
Губа не дура. Він зараз монополіст, ні в кого кроля нема, тільки в нього. <laughs> Дай покажи, покажи, над чим ти ще займаєшся, що помімо кролів.
Чуєш, де воно відкривається?
А.
Чуєш, де воно відкривається, тому знизу, да?
Ну.
Там чіпляється антенна.
Ага.
І коли вони прилітають з льотів, вони заходять верхом сюди, вони сідають, чіп відбиває антенна, коли время прийшло.
Ага. Да. Я бачу, що ти є, я їду тудою, да? Бачу, що ти, бляха, лазиш по хаті. Думаю, хочеш поломити шифер, може шифер зірвало чи що.
Я не лазив. Коли лазив?
А тому бачу, до того було.
То Владік. То Владік одривав мені то.
То Владік? Я думав, що ти. А ну ще раз відкрий, закрий.
Владік одривав.
Покажи ну.
Ну то низом. Тудою вилітають низом.
Ага.
Раз, то відкрив, вони вилітають.
Ну-ну.
А отам, де зверху, он зараз ото відкрив, то там три є дирки, то залітають.
Залітають. Поняв. Думаю, де ти є, не приходиш? Ти вже маєш роботу, маєш чим займатися.
Чуєш? То вже давно зроблено.
Що-що?
То вже давно зроблено.
Да.
А то Влад ту стару хрестовину там одривав на хліві, то не я.
Поняв. Ти вже на другий рік будеш літати, да?
Не думаю, може буде.
В клубі. Будеш скорочувати кроля.
А?
Кроля будеш скорочувати?
Ні.
Ні.
Може буде в гонках участвувати.
Голуб'ячик, да?
Да, голубя.
Чуєш, але в мене грошей нема.
А?
Але в мене грошей нема.
Ну все.
Принесу, да. <laughs> Від тебе навчився, чуєш? <laughs> Кажу, але в мене грошей немає, він каже, принесеш. <laughs>